Всім привіт! Приготував сніданок. От, не знаю, що буду сьогодні робити. Дуже така весняна погода. От, зараз поки їм і буду вже каву пити, тому приємного апетиту всім. Зробив собі каву без цукру взагалі. Не знаю, як її зараз вип'ю. І що там по мікрогріну. Ну, ось так виглядає. <clears throat> Ото, бачите, схоже на цей. Ото, бачите, схоже на плісняву, то насправді не пліснява, то корінець такий в них. Ну і зараз знову пшикаю. Я, до речі, трошки її покрутив і тепер нормально, начебто пшикаю, більш-менш. Це вже третій день, здається. І, в принципі, ще дні три і точно вже можна буде срізати. Ну що, не знаю, що за контент поснімати, тому, я думаю, час настав. Зараз буду діставати мікрохвильовку і буду тестити той засіб, що я брав. От в Аврорі. Подивимось, що воно може. В першу чергу протираємо тут, бо тут доволі давно так не прибирався я. А ще тут також жир, я думаю, треба, мабуть, використати також той засіб. Мабуть, так і зроблю зараз. В інструкції пишуть, що треба напшикати, розтерти і чекати 5-30 хвилин. Що у нас по мікрохвильовці? Да. Там, <laughs> виявляється, була картопля фрі, яку я навіть не помічав. І, ну, доволі таки брудна. Що всередині, що зверху. Зараз я вже рукавичку одягнув, буду дивитися, що воно. Я думаю, там також напшикати, бачите, вон жир. Мабуть, щось так і зроблю. І також там до ідеалу спробую довести. Так що ось так і розтираю поки що. Начебто вже, знаєте, здається, да, жир сходить потихеньку. Ось тут доволі така жирна ділянка. Зараз глянемо. Ну, здається, так. От, і всередині також. Типу, отак все протерти і залишити, щоб воно спрацювало покраще. І там я також вже напшикав, зараз також буду розтирати. А ну дивіться. Звісно, доведеться потім тут підлогу трошки промити. Ну, чи не трошки, зараз побачимо. Ну, ще картопля. <laughs> Ну, блін, насправді дуже добре відмиває. Можливо, воно просто не настільки брудне було. Але, як на мене, дуже добре. Так, ну що, в принципі, я розтер. І зараз буду тут те ж саме робити.
Взагалі, я думав, може спробувати цією зеленою губкою. Але поки що начебто ця справляється. І ось тут, дивіться, була ділянка ось така жирна. Ще побачимо, буде профіт чи ні. Ну, начебто не дуже. І тут також розтираю. На стіні особливо багато. А, і треба зверху також попшикати. Так, любі друзі, я психанув і вирішив витяжку також промити, бо тут вона дуже жирна. От, перевіримо. Ну і тут вже вирішив, якби ця ділянка довести тут до ідеалу. Не знаю, скільки в мене на це часу піде. От, тут трохи вже відмив. І от цей фільтр також зараз попшикаю і буду відмивати. Ну що, відмив я тут. Дивіться, тут взагалі можна сказати ідеально. От. Ну і все, що можна, повідмивав. Все брудне. Ось тут поки що так. І <clears throat> почав вже трохи займатися мікрохвильовкою. Зараз буду продовжувати її відмивати. Потім якось кину, що вона підсохла, і там закінчу. Але я вже весь спітнів. Так, ну що, любі друзі, відмив майже до ідеалу. Ну, можна навіть сказати, до ідеалу. Що всередині, що збоку, тарілку також. І отут також все дуже гарненько. І, в принципі, вже можна вставляти, але я закінчу з витяжкою. І потім вже буду все складати на місце. Я все зробив. Тут чистота, тут також чистота. Тут також, ну, треба ще отим для скла засібом протерти. І тут також як зміг, але бачите, трохи жир залишився, треба буде ще раз пройти. От. Тепер треба помити посуд і тут також перемити, бо мені здається, трохи могло капель цього хімії цієї попасти. От, і не знаю, можливо, піду в Аврору, щоб уже якби повноцінний контент був. Зараз перемию і також тут позамітаю і промию підлогу. От, але так, в принципі, виглядає все набагато гарніше. Не знаю, на відео видно чи ні. Ну, а духовку вже в якийсь наступний час. Найбільше уваги, мабуть, заслуговує мікрохвильовка, тому що вона майже як новенька. Кайф. Я думаю, її також зверху тим для скла протерти. Ну, просто щоб було. От, ну коротше, все, зараз буду закінчувати прибирання. Так, ну що, ось так виглядає мікрохвильовка. Не знаю, можливо, отак вставлю, якою вона була. От, і тут також тепер все чистенько. Єдине, що треба ще оце от спробувати відмити потім.
От, пішло у мене на це все десь, я не знаю, 3 години або більше. І зробив собі каву. Зараз піду годувати Саймона. І вирішив я, що не буду я йти в Аврору, тому що у мене немає цигарок. Якщо я піду, це я обов'язково куплю. От, тому сьогодні чисто вдома. Зараз буду їсти нудлі, яких залишилося доволі мало. От скільки їх залишилося, ну тут не знаю, на півтори рази мені. А, і також я вчора ще спробував, ну, з'їв одне желе. Можу вам сказати, що воно якесь не дуже смачне. Виглядає нормально, але на смак якось не дуже. Можливо, це сам смак малини такий якийсь не дуже. Не знаю, ну я ще візьму в Аврорі, потім спробую інші. А взагалі у мене якби така ідея, я чекаю, поки закінчиться у мене все в холодильнику, ну плюс-мінус. І в морозилці також. І тоді я вже займусь, помию холодос повністю, заповню його новими продуктами. От, все відмию, щоб було гарно. Ну і потім коли вже духовку. Так що я поки що також думаю нічого не купувати в магазині. І от з'їдати все, що у мене є. У вас буває таке, що ви однакові числа бачите на годиннику? У мене доволі часто така тема. Ну, останнім часом не дуже, але раніше прям кожен день таке було. Забув я показати цей фільтр для витяжки. Ну, ось такий він. В принципі, став чистіше, але не ідеально, звісно ж. Зараз також його вчіплю назад. Да, Саймон вже їсть, а я п'ю каву і чекаю на захід сонця. Я, до речі, почав його трохи тренувати. <laughs> Коротше, коли виношу їжу, ну, чекаю, поки він не сяде і не буде просто повністю сидіти. І тільки коли я скажу, що можна, щоб він біжав до їжі. От. Ну, сьогодні перший день. Головне не забувати це робити кожен раз, коли годую його. Він цю косточку поїв і тепер просто з нею бігає і грається. <laughs> Легендарний момент. З чистої мікрохвильовки достаю нудлі. Таке буває дуже рідко. Все, буду зараз їсти, дивитися, що то на ютубі, поки їм, і насолоджуватись чистотою. А, ну ще зроблю чай, також без цукру. Домонтую це відео і, в принципі, буду дивитися «Мандалорця». Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Усіх люблю, обіймаю і до зустрічі.